Не є як обов'язковими їх читання, але вони теж описують трішечки, хто такий Господь Нітянанда. Я взяв на себе сміливість їх також зачитати. І так, санскрит. Маяти дев'яти Вайкунтха-локе Пурнайшварья Шри Чатурвюха Мадхье Рупам Ясьо Бхати Санкаршанакьям Там Шри Нитянандарамам Прападье. Я припадаю к лотосным стопам Шри Нитянанда Рамы, который является Санкаршаной, состоящей из Васудеры, из Чатурвюгой, состоящей из Санкаршаны, Прадьюмны, Анирудхи. Он в полной мере пребывает со всеми своими достоинствами на Вайкунтхе, далеко за пределами этого материального мира. И еще одна мантра. Канджарендра Вининдя Сундара Гатим Шри Падаминдивара Шренишьяма Садамбарам Тануруча Синдхинду Самардханам Премодхурнасу Канджа Канджанамададжи Нетрахасьянанам Нитянандамахам Смарами Сататам Бхушоджваджваланга Шриям. Я всегда помню эту лучезарную, улыбающееся лицо Шри Нитянанды Прабху, чья походка делает смешной и нелепой величественную поступь слона. Его одежда подобна цветку синего лотоса, и сияние его тела затмевает блеск восходящей на закате луны. Его глаза, опьяненные премой, вращающиеся, побеждают гордость даже неутомимой птицы трясогузки. Шри Нитянанда Прабху ки.
Да.
Такі ліловозі вірші прославляють Господа Нітянанду. І зараз я хотів почитати, звичайно, трішечки з Бхагавад-гіти, але, можливо, ми просто поговоримо. Можливо, не стільки про розваги Господа Нітянанди. Всі знають про його розваги, і ми завжди будемо говорити про його розваги. Але дуже важливо нам з вами розуміти вплив, значення, місце, милість Господа Нітянанди в своєму особистому житті.
Дуже важливо. І ми спробуємо зараз трішечки зрозуміти саме чому. Так, ми в двох словах скажемо, що Господь Нітянанда прийшов в цей світ в 1474 році в Екачакра-грамі. Це дуже цікава місцина. До цього, до речі, він закінчив ці ігри земні в 1541 році. І закінчив він ці земні свої ігри, зайдя в божество, яке було в Екачакра-грамі. А?
Банкімарай.
Да. Ще голосніше, щоб всі почули. Банки?
Банкімарай.
Так, всі почули. Да. І так кажуть, що в цьому місці навіть є ще до цього часу зберігся певний портал для любителей містичних всяких штук. Там відкритий ще до цього часу цей портал, який під'єднує Екачакраграму з нижчими світами. Чому з нижчими світами? Бо Господь Нітянанда, як ми всі знаємо, це ізначально Господь Баларама. А Господь Баларама – це Ананта Шеша, той, хто підтримує усе творіння, без виключення повністю. І більше всього він підтримує навіть тих, так само як достойних, так і всіх не крепко достойних, в звичайному розумінні живих істот, які наділені всіми такими негарними якостями у повній мірі, і вони дуже полюбляють спілкування з Господом Ананта Шешою. Тобто Господь Нітянанда, він також не просто так є наймилостивіша аватара разом з Господом Чайтаньєю Махапрабху. І якщо ми роздивимося на їхню пару, їхню місію разом, то ми можемо побачити дуже дивні речі. Як ми всі знаємо, ми говоримо Господь Чайтанья, це Намо Махаваданьяя, через те, що він дав смак. Той смак любові до Крішни, який любові до Бога. Давайте так, як воно є в житті. Ви ж погоджуєтесь, що без смаку, без радості, без відчуття якогось задоволення дуже важко щось робити. Навіть йти по правильному шляху без задоволення, без смаку радості, то нереально, дуже важко. Тому можна з цієї точки зору зрозуміти, чого говорять, що Господь Чайтанья – це наймилостивіша аватара Господа. Чому він дав те, що зробив легким? Чому? Тому що Крішна казав, Бхагавад-гіті, вся Бхагавад-гіта Крішна каже, предайся мне, там еще раз предайся мне, пойми, хто я такой, і тому подібне, і пішло-поїхало. І він так гарно говорить Арджуні, що у Арджуни нема шансів, він таки врешті Каже, я все зрозумів, все, я тепер 100% твій. То Господь Чайтанья Магапрабху ніколи не казав, придайся мені. Він навіть не казав, придайся Крішні. Він казав, оспівуй святе ім'я. Він казав, оспівуй, і я дам в це святе ім'я тобі такий смак, що в тебе не буде ніякого бажання десь гальмувати по дорозі до своєї відданості до Крішни. Це те, що приносить Господь Чайтанья Магапрабху. Смак, смак, ще раз смак і нічого окрім смаку. Всі можливі смаки любові до Бога це приносить Господь Чайтанья Магапрабху. Так що ж робить Господь Нітянанда тоді? І чому тоді, коли Господь Чайтанья був занурений на всі 1000% у смакування всіх смаків любові до Бога, чого Господа Нітянанди не було поруч в той момент? Що робив Господь Нітянанда? Чим він займався? Я кажу, один з духовних вчителів, які були кіртани під час, коли проводив Господь Нітянанда. Які були кіртани?
По деревах.
Такі цікаві були, да, цікаві такі були кіртани, да, ми зараз розкажемо ще цю історію невеличку, вона така коротенька. Господь Нітянанда, Господь брав з собою групу Харінами і казали, ми йдемо на Вріндаван, бо мій Господь Чайтанья сказав, що ми мусимо йти во Вріндаван і там співати святі імена. Всі йдемо на Вріндаван, і всі да, джай, з тобою хоч куди завгодно, і всі йдуть щасливі, співають, співають, так занурений в спів, що йдуть собі, йдуть день, два, три, чотири, п'ять, тиждень, 2 тижні йдуть, і тут люди, які вони йдуть, йдуть, мало їдять, мало сплять, постійно це все, співи, співи. Гарі Крішна лунає постійно, всі в екстазі. І тут люди на зустрічі, вони питають, скажіть, люди добрі, Вріндаван там, ми правильно йдемо. Люди кажуть, ви що, жартуєте, Вріндаван в іншому боці. Кажуть, в іншому боці? Да, отам. Кажуть, пішли туди. І вони повертаються, вся ця процесія, весь цей спів, весь цей екстаз повертається і рухається. Ну, нехай не в протилежному, а трішечки в іншому напрямку, ніж спочатку. І так само вони йдуть день, два, три, тиждень, 2 тижні. Врешті-решт, нема ні Вріндавана, нічого нема. Якесь поле, там якесь село якесь трішки далі видно, якась річка, ще якесь село. Але гарна така полянка. І вони кажуть, нема Вріндавана, значить, Вріндаван буде тут, де ми будемо співати. Сідаємо тут і будемо співати. Як ми не можемо знайти Вріндавана, значить, будемо співати, раз ми такі нещасні, Вріндаван буде тут. І вони сідають і починають кіртан.
Годину, два, три, чотири, вечір, співають ніч, один день, другий день, без зупинки, просто кіртан. Господь Нітянанда сідає трішки вище, щоб всі його бачили, ці віддані. Да, їх там небагато, їх там не тисячі людей, там нехай там 20-30 душ. Але вони всі співають, вони бачать Нітянанду, і їх охоплює така сила, і така сила бажання співати, така сила бажання хотіти бути відданим. Це саме головне, що є в місії Господа Нітянанди. Господь Нітянанда дарує силу бажання лаулам хотіти бути вайшнавом. Саме хотіти бути вайшнавом. Не знати переваги, як бути вайшнавом, не знати, що там, що це таке, хто такий Крішна, там, Г'яна, там все. Ні. А особисте неймовірне бажання кинути все і хотіти бути, себе отожнювати саме з вайшнавом. Це те, що це місія Господа Нітянанди, це те, що він дарує, це те, що йде, це те, про що він постійно каже. Просто співай Гарі Крішна, я прийму на себе весь твій тягар обумовлених твоїх справ. Якщо ти будеш щиро бажати, навіть якщо в тебе не буде ніяких сил, ніяких можливостей і нуль кваліфікації, але в тебе буде сильне бажання, я сам візьмусь за те, щоб всі оте, що тобі заважає, воно якось тебе не крепко турбувало. Оце є місія Господа Нітянанди. Не давати смак Кришна Према Бхакті, не давати смак раси, а саме звільняти від кайданків, звільняти від тортур, звільняти від страхів, звільняти від страждань. Це те, що місія Господа Нітянанди. Але звільняти кого? Того, хто щиро бажає, саме зараз бажає от зануритись в свою природу вайшнава, бути відданим. Я хочу бути відданим. Господь Нітянанда, коли бачить, що хтось хоче бути відданим, він все робить для нього, щоб цей відданий відчув себе відданим, щоб ця душа дійсно відчула себе відданим. Навіть якщо цей відданий залишається в тих умовах, в яких він жив завжди. Ви ж подивіться, Господь Чайтанья Магапрабху, він сприйняв саньясу, він жив в Джаганатха-пурі, жив в такому окремому місті, в окремих умовах, все було дуже, дуже чітко там. Сварупа Дамодар, секретар, він зустрічався тільки з двома-трьома вайшнавами, з якими він якусь дивну пахтав расу Крішна Катхі. Оця любов до Крішни була така, так захована. Да, всі бачили, що ця особистість, вона не просто занурена в любов, від неї на кілометр Відчувається, що десь тут є любов. Коли ти підходиш до Крішни, ти підходиш ще ближче, ближче, і ти вже повністю захоплений цією хвилею любові до Бога. І тоді тобі нічого не залишається, як подумати, стільки Кришна преми, скільки любві до Бога, а я оце ходжу, як я щось собі там думаю, нібито це не мене стосується. І люди тому, отримуючи такий смак, у них не було вибору, вони ставали відданими. Але треба було підійти близько до Господа Чайтаньї. Далеко не всі можуть підійти близько до Господа Чайтаньї. Але для тих, хто не може наблизитись до Господа Чайтаньї, для них є Нітянанда Прабху, який каже, ти не підеш до Господа Чайтаньї, тебе не пустять сім'я, діти, твій розум, твої гріхи, але я прийду до тебе. Я буду з тобою, не хвилюйся. Тобі треба тільки одне. Просто повтори Харі Кришна. І я врешті-решт виправлю все, що ти маєш. Але бажай бути відданим, бажай бути вайшнавом. Це саме головне, щоб ти бажав бути вайшнавом. Я виправлю все. Ти заплутався в тому, що ти не знаєш, хто ти. Ти думаєш, ти... А насправді ти вайшнав. І Господь Нітянанда, чому говорить, що духовний вчитель то є експансія Нітянанди Прабху? Бо так, духовний вчитель, коли ми до нього звертаємося і кажемо, о, Гуру Махарадж, в мене проблеми, о, Гуру Махарадж, в нього проблема, о, Гуру Махарадж, те, Гуру Махарадж, те. Гуру Махарадж каже, ти хочеш бути вайшнавом? Хочеш, будь вайшнавом. Будь ласка, будь вайшнавом. Будь. І ми думаємо, ну да, дійсно, стільки проблем. Але невже виходить, що проблеми проблемами, а бажання бути вайшнавом це якось окремо від цих проблем? О, то я можу хотіти бути відданим, я можу виконувати все як відданий, я можу себе рахувати відданим, незалежно від всіх оцих мінусових кваліфікацій, які є в мене. Так, каже Господь Нітянанда, нема проблем, будь ласка. І отак дивився Господь Нітянанда на всіх вайшнавів, які співали на тому лужкові Харі Крішна Махамантру. Вони співали день, два, і що було? Вокруг ліс, луг, нікого нема. Але ж з села на село ходили люди, ну там щось купити, продати, поміняти, кому що, одружитись, розвестись. І вони ходили, ходили і бачили тут, а тут таке щось робиться. І вони зупинялися, зупинялися, щоб послухати. Зупинялися, ще зупинялися, ще зупинялися. І врешті-решт забували, куди вони йшли, і починали співати разом з тими ж відданими. І таким чином за 2 місяці там назбиралась група людей в мільйон душ. Кажуть, мільйон душ. Шрі Чайтанья Чандра Прабху сказав так. Я сам це не бачив.
<clears throat> Діти, жінки, корови, там ще щось, чоловіки, всі були там, але ніхто нічого не бачив. Люди фактично не ходили в туалет, вони не спали, вони не їли, вони співали. Вони співали до такого ступеню, що фактично вони починали, дехто з них підпригував. До речі, як Господь Нітянанда танцював? Шрі Чайтанья Чарітамріті описується, як Господь Нітянанда почав танцювати, коли побачив Гаурангу Магапрабху, коли вони перший раз зустрілися. Він підскакував на 3 метри в висоту і зависав в повітрі. Як оці баскетболісти, що зависають там перед тим, як кинути того м'яча. Тільки у Господа Нітянанди не було м'яча, він просто зависав в повітрі, якось отак, чи якось ще якось. І все, і всі це бачили, ніхто не міг збагнути, як це так можна. Але потім інколи він ще й крутився там, таке враження, що ходив по повітрю. А бувало навпаки, бувало він злітав. І потім так, з усієї сили падав на землю, та так, з таким звуком, нібито в нього тріснули всі кості. І всі чули цей звук поламаних кісток. І всі завмирали, бо це було страшне щось. І всі дивились на Господа Нітянанду з жахом. Ну все, все, що тепер далі, як, що ж робити з цим, незрозуміло. Господь Нітянанда Авадгута, він все робить так, що люди не можуть збагнути, враховуючи свою логіку, свою ці причинно-слідственні зв'язки, всю свою життя, свій досвід, оце все своє его. Воно все якось скрипить, ламається. І вони дивилися на Господа Нітянанду, думали, що, мабуть, біда. Але тут Господь Нітянанда вскакував, кричав «Гарібол, Гарібол», і всі починали знову танцювати. І так само, коли на тій місцині зібралось мільйон душ, вони всі місяцями отак співали, отак танцювали. Дехто з них підпригував, аж пригав по деревах, немов білка. Дехто залітав, як в китайських фільмах, на саму гору верхотуру. Ви думаєте, звідки ті китайські фільми, де там всякі їх майстри літають по повітрю, по деревах там. Ну, подгляділи колись, мабуть, що там десь в вайшнавських тих приколах, тільки що ж ясно. Їх треба було сказати, що китайці самі кращі. Як це співати Харі Кришна, що це таке? І літати по повітрю. Так от, ці всі вони, і це не були ті вайшнави, ті чисті душі, які прийшли з Господом Нітянандою ходили. Це були ті ж самі селяни, які щойно йшли на базар продати ту корову чи там навпаки купити її. І замість того, щоб щось продавати, вони злітали на самий верх того дерева і скакали по листях. І не падали вниз, скакали і кричали «Гарібол, Гарібол», кричали «Гарі Кришна, Гарі Кришна». Дехто з них, так говорять шастри, не шастри, вибачте, так говорять Авторитетні джерела. Дехто з них хапав цілі дерева в цьому екстазі, виривав їх з корінням і підкидав до неба. Це були звичайні дівчата, хлопці, які до цього навіть, може, боялись підійти до чогось такого серйозного, щось таке зробити. Швирялись один в одному цими деревами. Дехто хапав це велетенське дерево, яке вирвано з корінням за якийсь його кінчик, і робив вигляд, що він Крішна і грає на сопілці. Уявляєте картину, да? Таке дерево, десь стовбур метрів 15-20, якась тендітна особа, не хочу показувати пальцем, тут є у нас багато тендітних осіб. І от уявіть таку, того, кого ви знаєте, тримає отак. Ні, не така тендітна, звичайно. Протилежна тендітна особа. Це, мабуть, би не скакав би, сидів би щасливий і все там довольний. А вони собі, і він схопив це і грає на сопілці. Де він такий маленький, отаке велетенське дерево. Це нікого не бентежило, всі щасливі, дивилися. І всі думали, так і є, так і треба. Ніхто не казав один одному, що це робиться, що це таке, як це. Всі сприймали це так, як воно має бути. Отакі кіртани, отаке було під час того, як Господь Нітянанда розгортав свої ігри. Як ми бачимо, життя Господа Нітянанди, він не був саньясі, він був двічі одружений, в нього було дружини, в нього було багато обов'язків інших. Він дав дуже багато із різним відданим, він надав дуже багато можливості проявити себе там, в тих умовах, в яких вони можуть це зробити. Показуючи всім, що фактично для того, щоб бути вайшнавом, не обов'язково займати положення саньясі. Можна продовжувати те життя, яким ти живеш, але страстно бажати бути вайшнавом. Фактично це і є місія Господа Нітянанди. Місія Господа Нітянанди, ми знаємо з вами з Мангалачарану, ми часто читаємо це, ну, хто читає з пісенників цю мантру Панчататватмакам Кришна Бхакта Рупа Сварупакам Бхакта Аватарам Бхакта П'ям Намамі Бхакта Шактикам. Де говориться, що Господь Чайтанья Магапрабху – це втілення у формі відданого, втілення Верховного Бога особи, втілення уособлення його енергії насолоди, і все це втілено саме в форму відданого, щоб відчути чуття відданого, відчути смак життя вайшнава, смак відданого, Бхакта Рупа. А Господь Нітянанда – Сварупака, Бхакта Сварупака. Бхакта Сварупака – це означає, що Господь Нітянанда зразу миттєво Дає можливість відчути себе не як не свій ум, не свій розум і навіть не оманне его, а відчути своє его як вайшнава. Сварупа, оту сварупу свою на рівні поза межами свого оманного его, незламного оманного его, того оманного его, якого ще жодна жива істота самотужки не те, що подолала, а вона там завжди падає, не маючи можливості нічого зробити своїм оманним его. <clears throat> Так ось Господь Нітянанда Бхакти Сварупакам. Тобто він легко це оманне его, як нібито розтворяє. Розтворяє так, що бажаючи бути вайшнавом, відчуває свою не сварупу форму, звичайно, але сварупу як те, що він даса даса анудаса. Даса даса анудаса. Він слуга, слуги, слуги, слуги. Він це відчуває. Тепер скажіть, будь ласка, так, чесно, щиро, невже це таке важко для нас доступне відчути себе слугою, слуги, слуги? Та ні. Ми маємо це постійно в товаристві відданих, у нас в нашому духовному спілкуванні. Ми це маємо постійно. Це означає, що всі ми маємо постійно милість Господа Нітянанди. Це і є те, що ми маємо. Ми маємо милість Господа Нітянанди як віддані, ми маємо його милість, вона для нас ще ближче, ніж ковток повітря, який ми дихаємо, не помічаючи того. Фактично, коли ми не помічаємо, що ми ростемо як духовні особистості або завмерли як духовні особистості, але пам'ятаємо, що ми духовні особистості, це Господь Нітянанда на милість. Це можете навіть не мати жодного сумніву. <clears throat> Це його ота неймовірна, безмежна, нічим не обмежена, потужня, збиваючи з ніг така течія прояву того, що ми віддані. Це те, що ми мусимо знати завжди, коли ми згадуємо про Господа Нітянанду. Звичайно, у Господа Нітянанди безліч ігор, безліч всього, можна говорити дуже і дуже довго. <clears throat> Але я, мабуть, скажу ще одне слово. На цьому будемо цю частину нашого сьогоднішнього свята закінчувати. Я скажу тільки те, що так, мені дуже подобається ця сумна історія. Ну, В тому селищі Екачакра-грамі, де всі мешканці безмежно любили маленького Нітая, коли він пішов у своєму віці 12 років у супроводі саньясі, що подорожував і зайшов до Гададгая Пандіта. Гададгая, боже.
Ну, отца Ходай Пандит.
Да, Гадай. До Гадая Пандіта він зайшов. І випросив Гадая Пандіта, щоб його маленький син пішов разом з ним в подорож, тобто фактично залишив сімейне життя, залишив домівку і просто пішов в саньясі. І Гадай Пандіт мусив віддати свого сина, супроводжувати цього саньясі. Так було прийнято. То після цього все село, вся Екачакра Грама, вона фактично перестала жити. Ну, фактично все їх щастя, весь їх сміх, все, що вони мали, воно висохло як. Залишилося зовсім без смаку. Фактично так же буває і з нами в нашому житті, коли ми втрачаємо оцю віру в безмежну милість. Ми залишаємося по формі, але по суті стаємо дуже сухенькими. Висихає оця життя свідомості. Воно існує, але якось не вистачає. І часто віддані плутають оту ненасиченість чуттєвим задоволенням, яка існує в матеріальному світі, в мирському житті, з оцим чуттям, те, що нам не вистачає смаку в духовному житті. Все ж таки це дві різні речі, вони мають різну природу. Тому я би сказав би, що саме обмеженість віру в безмежну милість Господа Нітянанди в нашому житті і робить наше духовне життя, призупиняє наше духовне життя. Відповідно, коли ми починаємо знову розуміти цей безпричинну силу цієї безпричинної милості по відношенню до нас, таких особистостей, як Господь Нітянанда, то зразу наше духовне життя набирає фарб, набирає смаку і набирає сили. Ці декілька слів хочеться сказати сьогодні якраз для того, щоб всі ви відчули свою причетність до лотосових стоп Господа Нітянанди і з натхненням занурились в ваше постійне духовне життя, ваше виконання духовних обов'язків. Харі Крішна, дорогі люди.
Якщо є якісь питання, претензії, може доповнення, прошу.
Патита Павана Прабху, спасибо за замечательную лекцию. А я все спросить хотел, ну а как же эти люди не кушали, не пили вот это и нарушали законы физические этого мира? И как же это было так удивительно?
Удивительно было, действительно.
Тендітні були. Ну, тендітні були.
Угу. Чи й тендітні такі були? Я можу тільки підтвердити, я не знаю. Харе Кришна?
А у Латинады были дети?
Да. Кто хочет ответить на этот вопрос?
А сейчас будет кроссворд, поэтому не надо этот вопрос поднимать.
Опа. Возможно, в кроссворде будет ответ.